Вдова казахського журналіста, якого вбили в Києві, скаржиться на переслідування. Наталія Садикова розповіла, що за нею стежать невідомі. Жінка побоюється, що може стати наступною жертвою. Що відомо про можливий замах на Садикову і хто ймовірний замовник такого злочину, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Вдова казахського опозиційного політика та блогера Айдоса Садикова Наталія підозрює, що за нею стежать нібито казахські спецслужби. Про це журналістка розповіла на своєму авторському ютуб-каналі.
Мого чоловіка, журналіста і засновника БАСЕ Айдоса Садикова, влітку дві тисячі двадцять четвертого року по-звірськи вбили в центрі Києва, на моїх очах.
Моего мужа, журналиста и основателя Басе Айдоса Садыкова, летом две тысячи двадцать четвёртого года зверски убили в центре Киева, на моих глазах. Но этого токаевскому людоедскому режиму оказалось мало.
Але цього токаєвсько-людожерському режиму виявилось замало.
Теперь за мной следят.
Тепер за мною стежать у Києві ка ен бешники.
В Киеве КНБшники из посольства Казахстана в Украине.
За словами Наталії, чоловік казахської національності в чорному знімав її на телефон. Як каже жінка, раніше вона вже помічала стеження за собою.
За мной следят не впервые.
За мною стежать не вперше. Були факти і в Празі, і в Києві.
Были факты в Праге, в Киеве.
Є фото та відео.
Есть фото и видео.
Цього разу Наталія підійшла до чоловіка та записала розмову з ним.
Почекайте хвилинку, почекайте. Як звати вас?
Мене Рустем звати.
Хто ви?
Я – людина.
На відео чути, що незнайомець розгубився та почав виправдовуватись, мовляв, Наталію не знав і їхав на роботу в посольство Казахстану. Грозився також подзвонити консулу, утім чомусь цього так і не зробив. Пізніше українські правоохоронці встановили, що чоловік на ім'я Рустем Сарсембеков дійсно працює на Комітет національної безпеки Казахстану. Журналістка наголосила, що це не лише стеження, а й робота іноземної спецслужби на території України.
Это работа иностранной разведки на территории Украины.
Це робота іноземної розвідки на території України. І це загроза безпеці не тільки моєї сім'ї, а й країни, яка дала нам прихисток.
И это угроза безопасности не только моей семьи, но и страны, которая дала нам убежище.
За словами адвоката Наталії, стеження за вдовою вбитого політика може також означати підготовку до нового замаху. Тепер вже на дружину опозиціонера.
Я не исключаю, что данные действия могут быть этапом подготовки реального покушения на ее жизнь.
Я не виключаю, що дані дії можуть бути етапом підготовки реального замаху на її життя.
Нагадаю, що Айдоса Садикова вбили влітку минулого року. Опозиційний блогер заїжджав у двір із дружиною, коли в їхню машину вистрілили. Відомо, що куля потрапила чоловікові у скроню. Внаслідок цього він пережив операцію, однак за два тижні помер у лікарні. Про вбивство на своїх сторінках повідомила Наталія Садикова. Вона ж припустила, що стріляв професійний кілер та звинуватила президента Казахстану у замовленні вбивства. Пізніше правоохоронці розкрили імена двох виконавців – це Алтай Жаканбаєв та Мейрам Каратаєв. Обидва чоловіки після замаху виїхали за кордон, де їх оголосили в міжнародний розшук. Відомо, що одного з фігурантів затримали в Казахстані, однак відмовились передавати Україні.
Айдос і Наталія переїхали до України у дві тисячі чотирнадцятому році. Тут вони отримали статус біженців. У Казахстані їх переслідували за критику влади та підтримку протестів. А як думаєте ви, чи пов'язане стеження за Наталією із вбивством її чоловіка? Напишіть нам про це в коментарях. Стратили полонених, зайшли зі спини і вбили трьох українських військових. З'явилися нові подробиці розстрілу, який вчинили росіяни у Запорізькій області. Як відомо, за скоєне кривдники вже поплатилися. Як саме, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. На Гуляйпільському напрямку Запорізької області росіяни вбили трьох українських захисників. У Запорізькій обласній прокуратурі відкрили кримінальну справу. За даними слідства, трагедія сталася чотирнадцятого листопада поблизу селища Затишшя. Відомо, що трьох бійців Збройних сил України росіяни взяли в полон. Як повідомили у прокуратурі, тоді ж окупанти розстріляли військових, зайшовши з тилу. Відео з мапи бойових дій опублікували аналітики ресурсу Deep State. Там також зазначили, що окупантів, які вчинили страту, вдалося знищити еф пі ві-дроном за двадцять хвилин після злочину. У прокуратурі повідомляють, подібна поведінка окупантів з військовополоненими порушує Женевські конвенції та вважається тяжким міжнародним злочином. Вбивство також прокоментував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен назвав розстріл, цитую, демонстративним нехтуванням нормами міжнародного гуманітарного права. Він також повідомив про випадок Міжнародний комітет Червоного Хреста та Організацію Об'єднаних Націй. На жаль, такі воєнні злочини з боку Ерефії не поодинокі. Рік тому Дмитро Лубінець в інтерв'ю одному з українських видань поділився статистикою вбивств українських полонених. За даними омбудсмена, з початку повномасштабної війни окупанти стратили ста сімдесяти сімох українських військових.
Якщо в попередні роки ми отримували більше інформацію через оперативні можливості наших розвідувальних органів, правоохоронних органів, у нас не було можливості її публічно підтвердити, юридично підтвердити, то в двадцять четвертому році багато випадків, які вдалося зафільмувати на відео і потім це показати. Насправді не всі випадки офіційно зафіксовані.
За словами Лубінця, свої злочини росіяни не приховують і часто самі фільмують свої звірства. Права військовополонених, нагадаю, захищає Третя Женевська конвенція. Вона забороняє будь-яке насильство, залякування та каліцтво. Відомо, що на початку листопада в Києві почали судити російського військовополоненого Володимира Іванова. За даними слідства, він із двома іншими окупантами вбили двох українських захисників у Курській області. За скоєне чоловікові загрожує довічне ув'язнення. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують російські військові за страту полонених? Напишіть нам в коментарях.
Пропагандистка Медведчука працює на державу. Юлія Колтак, співвласниця закритих каналів зрадника Медведчука, стала речницею Київської прокуратури. Як так сталося, що відомо про посадовицю та її діяльність, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. У Київській обласній прокуратурі відбулися кадрові зміни. Речницею органу державної влади у вересні стала Юлія Колтак, колишня заступниця очільника Одеської обласної державної адміністрації. Увагу журналістів привернула декларація жінки, у якій та згадала нову посаду в прокуратурі. Крім кар'єрних подробиць, в декларації розкрився ще один цікавий нюанс. Справа в тому, що Юлія Колтак є й досі співвласницею медіахолдингу «Новини», колишніх нардепів Медведчука і Козака. Йдеться про закриті проросійські канали, зокрема News One, сто дванадцять Україна та ЗІК. Виявилось, що нинішня речниця Київської прокуратури раніше мовила пропагандистськими наративами. Що ж відомо про Юлію Колтак? Юлія Ковбей, відома за прізвищем Колтак, раніше активно працювала на проросійських медіа. Вона встигла засвітитися на News One як кореспондентка. Пізніше перейшла на сто дванадцятий, де стала ведучою. У своїх матеріалах Юлія вихваляла колишнього учасника забороненої О Пе Зе Же Євгенія Мураєва, захищала проросійського блогера Анатолія Шарія та критикувала політику українського уряду. У січні двадцять другого Колтак особисто передала звернення від телеканалів Медведчука американській дипломатці Крістіні Квін. У листі журналісти просили звернути увагу на, цитую, катастрофічну ситуацію з забезпеченням свободи слова в Україні та жалілися на закриття проросійських медіа, зокрема сайту того самого Шарія. Вже під час повномасштабної війни Колтак стала прес-секретаркою начальника Одеської О В А Олега Кіпера. На цій посаді вона працювала до вересня цього року. Сам Кіпер до дві тисячі двадцять другого року був головним прокурором Київської міської прокуратури. Як стало відомо, Юлія Колтак і досі має частку в так званих телеканалах Медведчука. Інші частки належать, зокрема, проросійському політику Нестору Шуфричу та фігуранту бази «Миротворець» Руслану Коцабі. Що це, бюрократичні перешкоди чи ностальгія за пропагандистським минулим, достеменно невідомо. А як вважаєте ви, чи взагалі існують колишні пропагандисти та до яких державних посад їх не варто допускати? Напишіть нам про це в коментарях. Спіймали на хабарі. У Києві затримали керівника політичної партії, який пропонував депутатський мандат за сто шістдесят тисяч доларів. Парламентське крісло обіцяв замовнику вже на наступних виборах до Ради. Про кого йде мова та що загрожує підозрюваному, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
дванадцятого листопада Служба безпеки України затримала одного з вітчизняних політиків. Спіймали фігуранта в одному з київських ресторанів, саме тоді, коли чоловік отримав сто шістдесят тисяч доларів. За даними колег із сайту OBOZ.UA, мова йде про засновника і голову партії «Гарант» Валерія Токаря. За даними слідства, сорокаоднорічний очільник партії, реєстрацію якої суд раніше анулював, пообіцяв киянину посаду в політсилі та допомогу в проходженні до Верховної Ради. За інформацією силовиків, Токар також публічно поширював фейки про сили оборони та суспільно-політичну ситуацію в Україні. Крім того, політик розповсюджував кремлівські наративи про оперативну обстановку на фронті та закликав до зриву мобілізації. Для цього затриманий використовував власні сторінки у соцмережах із загальною кількістю майже півмільйона підписників. Під час обшуків у чоловіка виявили техніку і документи із доказами шахрайських дій. Яке ж покарання загрожує Токарю? Наразі парламентарю повідомили про підозру в шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах. Чоловік під вартою має право на заставу в розмірі шість мільйонів і сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Адвокат політика заявляє, що справа нібито сфабриковане політичне замовлення. Але чиє, не пояснює.
Валерій Олексійович буде в акваріумі, а я переконувати суд у його невинуватості і безпідставності поданих клопотань стосовно Валерія Олексійовича.
Що ж відомо про Валерія Токаря? У дві тисячі дванадцятому році Токар невдало балотувався до Ради як безпартійний самовисуванець. На той час він був офіційно безробітним. Пізніше, у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, Токар очолював приватну енергетичну компанію, яку пов'язували з колишнім міністром енергетики часів Януковича Едуардом Ставицьким. У дві тисячі вісімнадцятому Токар заснував і очолив інформаційне агентство «Гарант news». А через два роки політик зареєстрував петицію з вимогою, щоб президент Володимир Зеленський склав повноваження. Ще за рік після того він створив і сам очолив політичну партію «Гарант», паралельно реєструючи одноіменну громадську організацію. Утім, у жовтні цьогоріч суд анулював реєстрацію цієї політичної сили через підробку документів. Ну а ми продовжуємо слідкувати за перебігом цієї справи, щоб про все вам розповісти у наступних випусках. Від телебачення до корисних копалин та діамантів стало відомо, у скількох бізнесах фігурує ім'я Тімура Міндіча. На чому і скільки заробляв підприємець до виїзду з України. І чи зможе це робити надалі, перебуваючи під санкціями. Дивіться про це у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Сервіс YouControl опублікував інформацію про бізнеси нині підсанкційного Тимура Міндіча. За двадцять четвертий рік ці компанії принесли йому більше двохсот мільйонів гривень. Найбільший бізнесмен відомий як співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять». Саме ця компанія минулого року принесла йому найбільший дохід – сто двадцять мільйонів гривень. Окрім «Кварталу», з ім'ям Міндіча пов'язані ще шістнадцять компаній, вісім з яких приносять прибутки. Ще чотири не надали фінансову звітність за минулий рік. То чим же заробляє бізнесмен? Основна діяльність підприємця Міндіча – розповсюдження кіно та відеофільмів. Серед бізнесів чоловіка аж шість компаній цього спрямування. Це «Квартал ТВ», «Віжн Квартал ТВ», Драйв Продакшн, Next Line Production та «Кіностолиця». У них Тимур Міндіч виступає як бенефіціаром, так і засновником. А також розважальний проєкт Stadium Family. До слова, фірма припинила свою діяльність на тлі розслідування НАБУ, у якому фігурує Міндіч. Інтереси Міндіча у бізнесі охоплюють і неочікувані сфери. Зокрема, чоловік пов'язаний з компанією «Кварцит Д М», яка займається видобутком корисних копалин. У двадцять четвертому році дохід від компанії перевищив десять мільйонів гривень. У списку є два ресторанні бізнеси – це компанії Sky Food Services і Coffee Bar Plus. Обидві компанії зареєстровані в аеропорті Бориспіль, а Міндіч у них значиться бенефіціаром. За даними YouControl, минулого року компанії сумарно принесли лише півтори тисячі гривень. Міндіч також володіє двома закордонними компаніями. Йдеться про британську Maylor Global ел ел пі і люксембурзьку Mineral Assets Corporation ес ей. Друга компанія ще донедавна була учасником російської компанії New Diamond Technology, що займається виготовленням штучних діамантів. Бізнес-партнером Міндіча є громадянин ер еф. Нагадаємо, напередодні президент України на три роки запровадив санкції стосовно бізнесмена Міндіча. Це передбачає, зокрема, блокування його активів, заборону економічної та фінансової діяльності. Йому також не дозволено користуватись капіталом за кордоном. Ще раніше Державна прикордонна служба України підтвердила виїзд чоловіка. Бізнесмен зміг легально покинути країну, адже має трьох неповнолітніх дітей. А як думаєте ви, що робитиме за кордоном Міндіч без своїх активів? Напишіть нам про це в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.